Схоже, в нас намітився ще один імператор, тепер тільки не на Сході, а на Заході. Дональд Трамп марить про анексію Гренландії, Канади та навіть Панамського каналу. А також продовжує повторювати російські наративи про те, що Росія буцімто напала на Україну через НАТО та Байдена. І взагалі Росію треба зрозуміти. В цьому випуску, друзі, ми спробуємо розібратися в тому, що може стояти за словами Трампа, наголошу, може стояти, про те, яку шкоду слова Трампа уже нанесли і в чому загалом їхня загроза. Отже, Трамп провів прес-конференцію у Мар-а-Лаго, і там журналісти поставили йому запитання, чи може він обіцяти, що не вдасться до воєнних дій для отримання контролю над Гренландією та Панамським каналом. Що ж відповів Трамп? Давайте послухаємо все повністю, як було поставлено запитання, що було сказано у відповідь. От ви просили аудіопереклад, даю вам, друзі, аудіопереклад.
Thank you very much. It's an honor to be with you. Many things are happening that are exciting.
Що говорив уже давно, ще задовго до того, як балотуватися, і люди про це вже давно говорять.
No, economic force.
Ви так само розглядаєте силу військового примусу для анексії Канади?
Because Canada and the United States, that would really be something.
Ні, лише економічного примусу, тому що Канада і Сполучені Штати, та це було б дійсно щось.
You get rid of that artificially drawn line, and you take a look at what that looks like. And it would also be much better for national security.
Ми б позбулися цієї штучно намальованої лінії, і це було б кращим для національної безпеки.
Don't forget, we basically protect Canada.
Подивіться, ми і так же ж захищаємо Канаду.
Trillion dollars worth of
Якщо подивитися на цю заяву Трампа, то з однієї сторони це ще одна із тисяч, насправді, подібних його ідіотичних заяв на кшталт поїдання котів і собак мігрантами. Утім, на цю історію можна подивитися з двох сторін. Одна економіка, про яку і говорить Трамп, і про яку взагалі сам Трамп і є. Панамський канал Китай не контролює і не управляє цим каналом, але дочірня компанія Hutchison Holdings, яка базується у Гонконзі, вже давно управляє двома портами, розташованими у Карибському та Тихоокеанському входах до каналу. Гренландія, вона розташована в Арктиці, яка через танення льодів стає ласим шматочком, до речі, як і Канада, для судоходства та нафтогазових енергоносіїв. А Канада тим часом продає в США більше, ніж купує. І все це Трампа як торговця, як бізнесмена, бодай йому грець не влаштовує. Але заяви про військові операції від президента США сказані отак от між крапельками, тому що їх насправді по-різному можна трактувати. Трамп так прямо і не сказав про військовий чи економічний примус ідеться, а питання було саме поставлене так кострубато і неоднозначно. Але, тим не менше, ці заяви у публічному просторі звучать як прямі військові погрози.
Що б там не мав на увазі насправді Трамп. Ба більше, вони звучать рівно так само, як звучали погрози Путіна про те, що Україна загрожує інтересам Росії. Росія має це виправити і не має жодного іншого вибору, аніж як вторгнення. Як ви розумієте, ми в даному випадку опиняємося в ситуації, коли наш головний союзник, і з допомогою якого ми відбиваємо агресію агресивної імперії, сам заявляє про наміри бути агресивним імператором. Ми опиняємося в ситуації, коли ми, США, більше не відстоїмо свободу, тому що президенту США свобода по барабану, і ми лишаємося із нашими цінностями сам на сам із європейцями, та й те не з усіма. Ми опиняємося в ситуації, коли Росія може спокійно заявляти, а що ми, мовляв, робимо такого, що не роблять США. Про Китай і Тайвань я взагалі мовчу. Ці заяви можуть зруйнувати геть безпековий порядок, який, в принципі, вже майже був зруйнований внаслідок агресивних воєн Росії. Хоча, ну, я не знаю, яка, як, як оцінювати ступінь зруйнованості і понівеченості світового порядку. Це просто скринька Пандори. Ну і НАТО. Про яке НАТО <laughs> може йтися, про яку п'яту статтю і про яку, в принципі, безпеку у Європі, якщо найсильніший член НАТО збирається використовувати війська для анексії частини іншого члена НАТО. А Гренландія, нагадаю, друзі, це автономія у складі Данії. В цей же день, коли Трамп проводив свою прес-конференцію, його син приземлився у Гренландії, арктичному острові, в якому живе насправді п'ятдесят п'ять тисяч людей. Очевидно, що ані Гренландія, ані Данія, яка, між іншим, не розмислюючи, віддала нам всю свою зброю, аби ми відбивали російську агресію, протидіяти військовим шляхом США не може. Цікаво, що прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен назвала Сполучені Штати Америки, у відповідь на цю заяву Трампа, найважливішим і найближчим союзником її країни, а також заявила, що не вірить в сценарій, озвучений Трампом. А прем'єр-міністр Гренландії, ну я не знаю, співпадіння це чи ні, за кілька днів до заяви Трампа під час своєї новорічної промови сказав, що взагалі-то Гренландія хоче незалежності від Данії. І, до речі, американська база на Гренландії присутня. Ну, вам не нагадує це історію про певний інший острів? Тим часом, друзі, у війні Росії проти України Трамп звинуватив не Путіна, а Байдена та прагнення України в НАТО. Дивно, бо шлях України в НАТО був заявлений ще в дві тисячі восьмому році, в тому ж ще Бухаресті. Дивно, бо республіканці Завжди цей шлях насправді підтримували. Дивно, бо вторгнення Росії в Україну взагалі-то відбулося у чотирнадцятому році, а тоді <laughs> президентом був не Байден, а Обама, якщо на те вже пішло. Дивно, бо справжня причина вторгнення Росії – це ідеологія русского міра або нацизм двадцять першого століття. Чи початку двадцять першого століття, <laughs> ми не знаємо, що за таке століття буде двадцять першим. Таке враження, що тільки все <laughs> починається. Подивимось. Ба більше, друзі, поведінка Трампа вже надихає інших, навіть не тільки Путін надихає інших е, агресорів, але і Трамп. Президент Азербайджану Алієв заявив, що Вірменія є, цитую, фашистською державою, а Азербайджан готовий знищити цей фашизм. За його словами, носії фашистської ідеології керували Вірменією майже тридцять років. тридцять. Ну, це просто збігається майже. А унаслідок чого вся країна стала їхньою подобою. Або керівництво Вірменії знищить фашизм, або ми знищимо його, у нас немає іншого вибору, сказав Алі. Ось такі от откровення іще від одного, від одного президента. До речі, на випади Трампа відреагували і в Канаді. Тамтешній прем'єр Джастін Трюдо, який нещодавно подав відставку, але він залишається прем'єр-міністром і буде залишатися аж до інавгурації Трампа і далі. Так він категорично виключив, що Канада може увійти до складу США. На це йому відповів Ілон Маск у Твіттері, у Ікс, і відповів він таким чином, хамським: дівчинко, ти більше не губернатор Канади, тому неважливо, що ти говориш. Маск також е, робить все, аби розхитати ситуацію в країнах НАТО. Лише за останні тижні він влаштував голосування про те, що треба позбавитися, цитую, тиранічного уряду Великої Британії, який, за його словами, потурає дитячим зґвалтуванням зі сторони мігрантів з Пакистану. Наїхав на прем'єр-міністра Німеччини, на канцлера Німеччини Олафа Шольца та підтримав правопопулістську пропутінську ксенофобну партію «Альтернатива для Німеччини». І те, що він пише про Зеленського, маю на увазі Ілон Маск, гадаю, вам нагадувати не треба. При цьому не треба забувати, що Ілон Маск насправді наркоман. Це підтверджено його співробітниками і багатьом, багатьма із його оточення. Наркоман, який замість того, щоб лікуватися, намагається стати сірим кардиналом Дональда Трампа, і, здається, самому Трампу це перестало подобатися. Друзі, те, що відбувається, це не жахливий жах, але, звісно, дуже неприємні тенденції для нас. Дуже хотілося б, аби заяви Трампа залишалися просто заявами, а його риторика просто риторикою.
Але навіть коли є така риторика, вже сказані слова можуть мати дуже серйозні наслідки для нас. Це ми маємо пам'ятати, але найперше, що ми маємо пам'ятати, що треба допомагати нашим Збройним силам, донатити на Зе Ес У. Це дуже важливо, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.